Сьогодні ми будемо грати у P U B G. Будемо грати у P U B G. Ну, P U B G Challenge. Тільки без броні і шолома. Будемо. Ну, з ножем у нас було. Якщо ви хочете, якщо ви хочете гра... Якщо ви хочете без броні, без шолома і тільки з ножем, то напишіть мені у коментарях, то я спробую пограти. Но з ножем це кайф, конечно, но тільки коли на, на другому аккаунті, ну, ну там же, угу. Там же з ножем нікого не затащиш. Ми... Ну і я буду ще розказувати, розповідати, як стати легендою у P U B G. У мене легенда у P U B G на другому аккаунті. Я вам хочу це розповісти. Так, у мене загрузився і у мене знову цей аккаунт. Якщо ви хочете зняти з тим аккаунтом, то наберіть на цьому відео три лайків і, і один-два коментарів. То я тоді зніму відео про цей аккаунт. Ну, погнали! Катка починається. І після, після цього відео ви станете легендою у P U B G. Якщо хочете другу частину, то пишіть у коментарях або набирайте, набирайте у, у, у чотири лайки.
Я хочу от туди полетіти. О, ти за мною хочеш? А, він мною управляє. Цей регуль. Ну, куди ти мене ведеш? Ще в воду. Ще зараз ми водичкою там поплаваємося і ми. Ну все. Главное, щоб не була. Главное, щоб не, щоб не було броні і шолома. Це головне. Тільки треба зброя. Зброя. Мені б не, це не потрібно. У мене такий челендж. О, тут є пістолет, дігл. Хоч, хоча б щось є. Так, там до зброї просто не підходжу туди. О, ні, це зброя! Блін. Рюкзак це зброя. Це не зброя, ну це вже щось із, із них. Так, це не те. Ну, у мене слабі оружия, слаб. А ні, хоч, хоча ні. Рюкзак, ну ні. Ладно, зараз я вам розповім, як стати легендою у PUBG Mobile. Слухайте уважно.